Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде.
Ой, моя ж ти дитина. Ой. Ой, синочок. Ой, Колюся мій.
Ой, Коля, Коля їде додому, а я думала,
Не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на
Ти оченьки, сину мій, сину. Ой, Боже, Боже.
Ой, дитинко молиться.
Ой, дитина наша рідна. Ой, Боже, Боже. Ой, людоньки.
Ой, Коля, Коля.
Ой, наш братішечка.
Плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Ще молимось за упокоєння душі убієнного воїна Миколи і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Клята війна забрала вже тисячі життів українців, які були кращим цвітом нашої нації. Серед них сьогодні і наш односельчанин. І сьогодні, двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, ми зібралися, аби віддати шану та провести в останню путь захисника України Ткачука Миколу Олександровича, який загинув восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку, віддавши своє молоде життя за рідну Україну, її цілісність і незалежність, за честь і гідність свого народу.
Ткачук Микола Олександрович народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Тетерівка Жашківського району Черкаської області. Навчався в місцевій школі, здобув повну загальну освіту. Продовжив навчання в Жашківському професійно-технічному училищі і здобув професію газоелектрозварювальника. Працював тривалий час слюсарем по ремонту технічних установок у товаристві «ЯСЕНСВІТ», а з дві тисячі чотирнадцятого року продовжував трудову діяльність різноробочим. Але у липні дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав Збройних сил України, захищав кордони нашої держави у складі вісімдесят першої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Гіркотою та болем сповнений сьогодні день для всіх мешканців нашої громади, а насамперед для вас, рідних, близьких, друзів, знайомих, побратимів. Микола Олександрович понад усе любив своїх близьких. Він завжди турбувався про них, допомагав у всіх життєвих різних ситуаціях. Тож, шановна родина загиблого, сам перед Алла Миколаївна, Василь Станіславович, Наталя Васильівна, Михайло Олександрович. Важко відзнайти ці слова, щоб передати цей душевний біль з приводу втрати вашого сина, брата, онука та племінника. Сільська громада висловлює співчуття всім рідним і близьким покійного. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови в скорботі. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Нехай Господь дарує йому Царство Небесне та вічний спокій йому душі. Слава Україні і герою слава!
Героям слава! Шановна громада, так уже нам пощастило Україні бути на розломі цивілізацій. Росії, як ми зараз кажемо, клятої, із своїми деспотичними, тоталітарним режимом і вільною Європою. І вибір України, як і в попередніх поколіннях, так і зараз став. А куди йти? Просто здатися, піти в рабство, чи бути вільним народом із своєю культурою, з вишиванкою, з вишитими рушниками, своїми традиціями. Ми зробили свій вибір. Ми хочемо бути вільними. Можливо, трішки посваримось десь в селі чи на вулиці, помиримось. Але ми будемо приймати свої рішення. Це наші внутрішні справи. Не лізьте до нас, ми наведемо лад.
А ми хочемо бути із своїми національними звичаями, ідентичністю. Ми хочемо бути державою окремою. І для цього треба звільнитися від старшого брата, який споконвіку хотів володіти землями і народом. Легко це, як ми бачимо, геть нелегко. Руйнуються села, міста, але ми втрачаємо людей. Гинуть молоді зовсім, які не створили навіть сім'ю. Гинуть ті, в кого вже залишаються дітки сиротами, без батьків. І знову питання, нам що, змиритися з цим? Завершити? Не маємо права. Перед такими особистостями, які вже загинули, які вже поклали своє життя за майбутнє, за волю України. І ми сьогодні проважаємо в останню путь і маємо гідно вшанувати воїна Миколу, який поклав своє життя, виконав громадянський обов'язок і загинув за нас з вами, загинув за майбутнє. Я від імені усіх вас, від імені усієї громади хочу висловити родині загиблого слова співчуття. Хотілося б розрадити цьому горю. Ну а в кого найбільше горе? В кого найбільша рана? То в мами. У цієї людини, яка народила, викохала цю дитину і мріяла про внуків, про його майбутнє, про те, як він буде будувати свою сім'ю і родину. Так не сталося. Алла Миколаївна, хочу подякувати вам за сина, за цього героя, який в серцях оцих людей дійсно герой. Це не пафосні слова, дійсно. Вам є чим гордитися. Ваші діти, обидва сини, як соколи, одного ви втратили. Живіть, нехай Всевишній дає вам сили, мужність жити заради своїх дітей, заради внуків, заради своєї родини. А пам'ять, я впевнений, про вашого сина, про Миколу буде в серцях людей. Якщо ми про це забудемо, то ми втратимо все. Втратимо душу, а душа в України, хоч ми і відносно невеликі територію, надзвичайно велика. І саме за цього перемога буде за нами. Єднаймося. Слава нації, слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми проводжаємо в останній свій бойовий вихід Ткачука Миколу Олександровича, справжнього козака, лева, який став на захист нас, нашої батьківщини, не побоявшись ворога, і віддав своє життя за нас, за те, щоб ми могли ростити дітей, сіяти пшеницю і розвивати свою країну в майбутньому. Кожна людина з чистою душею знайде свій праведний шлях. Такий праведний шлях випав на долю Колі. Вічна тобі пам'ять, царство тобі небесне. І слава Україні!
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть, будь ласка, цей символ держави, державний прапор України, за який ваш син віддав своє життя.
Плине кача у потисині.